Это все объявление войны России. Трамп рассматривает возможность отправки дальнобойных ракет, атакам скрылатых ракет. Там тамагав... та самая шея, которая определяет в какую сторону будет смотреть глава Соединенных Штатов Америки. То, что Трамп, скажем так, учитывает мнение своей семьи, но ну, нормально мужчина, он всегда как бы эмоционально связан с любящей его там женщиной, mm -hmm. с детьми. То есть это влияет. Плохо, что это влияет именно на принятие решения. Неужели непонятно, что страна На в опасности. Трамп також розсматривав можливість передачі Україні крилатих ракет томагавки. Це ідея все ще на столі. Ой, санці, ой, шманси, дочні да вас все одно повесять, якщо страна проиграє. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А хто це в нас заговорив про поразку? Це ті самі люди, які казали, що у них все йде по плану. Що б це ви взагалі промовляєте це своїм ротом? По перше. В Україні з'явився власний козир в Білом домі, навіть не козир, ферзь Міланія Трамп, я маю на увазі. Поки всі чекали на карти від Зеленського, пам'ятаєте, Трамп казав, вас немає карти і так далі. Ми розіграли шахову комбінацію. І, по-друге, я спеціально вичекав два дні, аби насипати вам найбільше їхнього срыньк через зміну політики Трампа щодо Росії, тому насолоджуйтесь. Когда он говорит, что он недоволен президентом Путиным, сама формулировка и сама оценка того, что он доволен или недоволен, уже пренебрежительна. А кто он такой, чтобы быть довольным или недовольным? Он учитель беседующий с учнями? Он. Папочка, об'ясняючи всім вокруг, які вони должны бить. Саме татусем Трамп себе і вважає, але не тільки татусем, а ще й чоловіком, як ми всі зрозуміли, і поки росіяни сміялися з Меланії Трамп, показували її фотки в плейбої, виявили, що вона впливає на свого чоловіка. Тому. Про Меланію, яка далі топитиме за томагавки для України, ми поговоримо трошки далі. І до речі, там буде і про доньку Іванку Трамп, після слів якої Дональд Дональдович бомбардував тамагавками Сірію. Ми ми обов'язково про це це поговоримо. Ви дочекаєтесь, але спершу розберемось, через що взагалі такий кіпіш за США підтвердив, що американське аружі будуть передавати Києву при координації НАТО і за що НАТО без участі зінька США. Начинаются поставки немедленно. Британская Гардиан пишет, что из уст американского президента наконец-то прозвучала конкретная угроза в адрес России. Если мирной сделки не будет в ближайшие 50 дней, то Вашингтон введет новые антироссийские санкции. Срок ультиматума, согласно заявлению Трампа, Стікає 1 сентября. Ну і Скабиєво знову бреше, аби потім, коли 1 вересня е, нічого не відбудеться, вона сказала, а бачите, нічого не змінилось, бо насправді дедлайн 3 вересня. Але то таке, я вже бачив багато завувань, що типу Трамп дав 50 днів Путіну для розтерзання України. Це тут наші панікери пишуть: а в Росії пропагандисти кажуть, що за ці 50 днів ми поставимо Україну на коліно. Шановні зсу. Їх дринькають четвертий рік. Чому я кажу постійно це слово дринькають, коли навіть російська армія поступово десь на якихсь ділянках рухається вперед. Бо цей рух відносно втрат, він взагалі незначний. Що я маю на увазі? Різниця між потенціалами армії України та Росії настільки величезна, що коли 20-та армія рейтингу Глобал, ото всього, там, де Росія на другому місці, тримає. Тисячу кілометрів фронту проти другої армії. Ну ви ж розумієте, про які взагалі 50 днів і Україна на коленях може йти мова. Трамп був впечатлений ефективністю американської військової сили, продемонстрований при ударах по Ірану з применением бомбардировщиків Б-2 і крилатих ракет Тамагав. І, наконец, третє, він уверен, Путін почне переговори тільки тоді, коли почувствують реальну угрозу. Томагавки. В итоговый список вооружений пока не вошли. Как пишет обозреватель Дэвид Игнатиус, ракеты могут передать позже для усиления давления на Москву. Ракеты способны бить на расстояние от 870 до 2500 тысяч километров. Именно ими Вашингтон наносил удар по окрестностям иранского Фордо. Зазвичай, когда я кажу про необходимость передачи ракет Томагавк для Украины, в комментарии прибегает Секта свідків. Ми ніколи цього не отримуємо. Бо і там пишуть. І мене це трошки тішить, бо огляди пропаганди ми починали, коли в Україні не було ні в 16 ні Атак МС. Тоді казали, мені теж прибігали, коли я казав, що в нас будуть в 16 Обов'язково мені казали, в нас немає злітно-посадкових смуг, аби взлітали Ефки. І атакам сів тих, як кіт наплакав, і взагалі нам їх не Дадуть і це стара технологія, вони нікуди не полетять. А де інфраструктура під літаки? А хто їх буде обслуговувати? А як на них літати? Ну коротше, зараз пишуть, що як ми запускатимемо тамагавки, в нас немає носіїв, субмарин, кораблів? А ось це не підкажете, що це за світлина. Фотошоп, скажут скептики. ви слухайте, а далее я уже буду пояснявать. По данным Марксус, первый пакет американской военной помощи войдет оружие примерно на 10 миллиардов долларов, ракеты, система ПВО, артиллерийские снаряды. Как утверждает обозреватель Вашингтон пост Дэвид Игнатиус. Трамп также рассматривал возможность передачи в Украине крылатых ракет. Томагавка – эта идея все еще на столе. Про того, ВСУ скорее всього розрушати використовувати 18 ракет АТАКЕМС, которая остались у Києва на їх максимальну дальність до 300 кілометрів. Про кількість ракет, які залишились у Києві. Я навіть не буду говорити про ці інформації. Не знає ніхто і ні журналісти, ні Скабєва. Навіть не будемо це озвучувати. Добре, якщо вони полетять на ці 300 кілометрів. Але допомога на 10 мільярдів. Ви розумієте, що це. Ну, п'ята частина річного пакету допомоги, який нам давав Байден в найкращі часи, можна скільки завгодно знецінювати Трампа, те, що він робить і каже, але 10 мільярдів доларів це. Два річних оборонних бюджети воюючої України в 2021 році. Але давайте повернімося до е, Тамагавків, точніше до тайфунів чи тифонів, як деякі пишуть, наземна установка для запуску крилатих ракет тамагавк. Це відносно нова історія, яка потрапила на озброєння в 2023 році. А з минулого року США розгортають її по всьому світу, кажуть, і в Японії вона вже є і на Філіпінах напередодні Німеччина заявила про готовність закупати ці пускові установки. Тому ми тут можемо мріяти про них в голос, як було з усім попереднім озброєнням, яке на початку 2022 F-16, Хаймарси, вони здавали для нас чимось фантастичним. Просто. Ще до томагавків є щось таке середнє, що ми можемо бажати вимагати, просити і чекати. Журнал Military Watch Magazine пишет, что Трамп намерен передать в Украине и ракеты JSM с дальностью поражения 950 километров. Боеголовка весом почти полтонны, ракеты могут запускаться с истребителя F-16, который Запад уже передал Украине. Теоретически даже с советских Су-27 или МиГ-29 после их доработки. Во-первых, дополнительные комплексы «Патриот» и другие средства ПВО помогут лучше защищать украинцев и снизят эффективность ночных атак со стороны России. Во-вторых, дальнобойное оружие, способное поражать цели в глубине территории России, позволит наносить удары по авиабазам, военным объектам и, возможно, заводам по производству дронов, на которых держится российская огневая мощь. Дуже хотілося б, аби ми все це озброєння використали абсолютно неочікувано для Росії. Бо атакам на 300 кілометрів вони вже чекають. А от іншого ну зовсім ні, тому, тому Соловйов очкує. Чому я постійно кажу, що він очкує? Бо за ці роки ми з вами вже вивчили його психологію, і тут два фактори, які впливають точніше, які демонструють його жим-жим. Перший, це він починає погрожувати ударами по Європі. Трамп поки действует так, он лягушку варить на медленном огні. Ну я ж кажу, жаба гадюка. Вот він і зізнався, що він жаба. Ну ми Ми ж не не лягушка. <свят> Идет постоянное повышение градуса. Но ну, таким образом, чтобы мы не ответили. А когда надо будет отвечать, будет поздно. Ну, давайте смотреть. Он сказал, мы выдадим Патриот и оружие. Из числа тех, что стоит на вооружении европейских стран. Но ну, значит, эти системы должны быть сняты с боевого дежурства. Это значит, что те районы, которые они прикрывали, сейчас беззащитны. А это обозначает, что мы должны заявить для нас являются законными цели на территории Европы, на которых производится оружие, которое пойдет на Украину, на которых подготавливаются войска, которые пойдут на Украину, на которых дислоцируются части, передавшие свой персонал для выполнения задач на территории Украины. Почему? А кто будет обслуживать эти системы патриот? У Украины нет обученных экипажей. Это сложная техника. Значит, это будут отставники, ЧВКшники или какой угодно статус переводить. Но для нас это военнослужащие НАТО. Так, так, вони такі про пілотів в 16 казали, що це літатимуть відставники, ветерани, американці. Але е, повернімось до пункту другого його очкожимательства. Як ми вже сказали, перше це удари по Європі, а друге, це що правильно погрози ядеркою. Ми повинні офіційно, на мой взгляд, офіційно об'явити і сказати, що так і так цілі не обов'язково для ядерного оружия. Ну, например, для Орешников самый раз. Тобто, Орешник це вже неядерне оружие. Тобто, ви, вдаривши по Дніпру неядерним компонентом Орешника, нічого не змінили и казали, типу, Ну, вот, если бы был ядерний, там, і так далі. А тут ви кажете, что Орешник не... так кого вы намагаєтесь налякати? Я бы предупредил, что тогда, тогда в эту неделю мы нанесем удар. Але вони не можуть не попередити, якщо буде вилітати ракета середньої дальності з їхньої шахти чи там з пускової установки. Тому що якщо з території Росії намагається взлетіти ця ракета, а вони за нею не попередили, то по ній по ядерним доктринам по Росії я маю на увазі потрібно нанести удар у відповідь. А якщо вони попередили, то якби всі очікують і так далі. Тому у них це був учебно бойовий пуск. Тому тоді всі про цей пуск Арешніка по Україні знали заздалегідь. Всі знали, що буде щось, і нас і гур попереджало і так далі. Тому ну, ну це так комічно зараз виглядає. Рекомендую ісхадізут гражданам проживаючим рядом з об'єктом представляючим для назначення, покинуть їх. І робочим на сміни не виходити. Також я б наконец, вже підійшов к использунню тактичського ядерного оружия. Але найсмішніше в тому, що навіть Соловйов знає, що ядерку вони не застосують. Та ми знаємо, що ядерку вони не застосують. Європа, Америка навіть всередині Росії еліти. Усвідомлюють, що цього ніколи не станеться. Ніколи і ніяк ба більше. Вони там, у цій еліти, дуже обережні в висловлюваннях, дуже обережні, аби не потрапити під санкції, аби їх дітей не депортували з країн Швейцарії, Сполучених Штатів, Британії, де вони навчаються. Це ж ну теж певний тиск. Їхні гроші там. Дуже багатьох. Тому вони засунули язиків в дубці, ну і сидять. І тому у Владиміра Рудольфовича, на якого наклали санкції, позабирали його майно по Європі, рветься Пукан. Сидять на цих форумах, таких умних, там фінансі, банкіри. Хто із вас і як допомагає фронту? Вы же стыдитесь об этом сказать, и не дай бог будут еще жестче. Ой, санкции, ой, шманцы. Да очнитесь, вас все равно повесят, если страна проиграет. Нет, вы что, как можно? Выйдите уже из тени все. По какую вы сторону? Хватит заигрывать. Неужели непонятно, что страна в опасности? что это вот время выбора. Ну хватит уже дурить. Не отсидитесь. Хватит отшучиваться. Хватит делать вид, что ой, тут мы сейчас. Все. Поставлена задача, и вчера это ясно прозвучало. Это все объявление войны России. Или вам что, надо, чтобы вам прислали гонца? З надписью іду на ви. Іду на ви. Це гасло наших сил спеціальних операцій. Тому, якщо ви, як і я, хочете, аби кур'єри від наших ССО швидше доставили до росіянчиків, особливо до Солойова, певні подаруночки, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Вам ж. Може, подобається те, що я тут розповідаю, або мої колеги, може, ви за це ще й в дзвіночок дзенькнете? Вам не важко, нам це дуже потрібно. Ми націлились на 300 тисяч підписників. Там пунічка залишилась. Може, до кінця літа ми це і зробимо, але завдяки вам. І поки ви. Ставте всі ці вподобайки, підписуйтесь на канал. Переходимо до Меланії, яку, як мені здається, треба вже нагородити орденом княгині Ольги традиційно жіночою українською відзнакою. Роль Міланії в відношеннях Трампа і України стало відомо, що імені жіна розказує Трампу, що відбувається в цій країні. У президента Зеленского в Белом доме появился неожиданный союзник. Не сам президент США, который на этой неделе подписал контракт на поставку зенитных ракет «Патриот», а его жена Милания. 55-летняя Милания оказывает гораздо большее влияние на политические взгляды мужа, чем многие предполагают. Несмотря на легиона советников по национальной безопасности и внешнеполитических аналитиков, имеющихся в распоряжении Трампа, похоже, его жена может быть самым важным голосом из всех. Трамп прислушивается к определенным людям по определенным вопросам, заявила Мэри Джордан, автор книги «Искусство ее Сделке не рассказанная история Милании Трамп. Он особенно прислушивается к тем, кто ему действительно близок. И особенно если их фамилия Трамп. Мне вот интересно, think, um, I mean, Милания действительно управляет политикой по Украине. Uh, me, Конечно, нет. Kind of но это мне дает интересный взгляд, взгляд, взгляд на его, его меняющиеся отношения к Украине. Right. Я думаю, это дало нам взгляд на домашнюю жизнь Мелани и Дональда. Он возвращается домой уставший и измученный после работы. Она сидит на диване в бегуди, в тапочках, смотрит телевизор, рассказывает ему последние новости, пока он еще даже не успел надеть свои тапочки и бегуди. Ну, то, что Трамп накручивает бегуди на свою гриву, то я тут даже не сомневаюсь, но... ну, двічі під час Прес-конференції в Білому домі згадав Меланію, яка після розмов Трампа з Путіним каже: ну глянь, знову бомбардують українські міста. Але ця історія стала для росіян та й для всього світу абсолютно неочікуваною і водночас дуже лякаючою. Бо зазвичай Трамп перекладає себе відповідальність на жінок навколо. Меланія це зараз тема номер один на всіх російських пропагандистських каналах. Слухайте. А далее я поясню, что на что я натякав, что до перекладания ответственности. То, что Трамп, скажем так, учитывает мнение своей семьи, но ну, нормально мужчина, всегда как бы эмоционально связан э, с любящей его там, женщиной, mm -hmm. с детьми. То есть это влияет. Плохо, что это влияет именно на принятие решений. Вот военной и военной составляющей и в том числе вспоминаем серию удары этомагавками. Но это другой мир. Политик такого уровня – это некий зонтик, который находится под группами влияния, над группами влияния. І вони там гризуться, що то делають, борються за його вплив. он приймає якісь рішення. Почули, так він сказав: вспоминаємо удари тамагавками в 2017 році. Під час першої каденції Трампа донька Дональда Трампа Іванка була спустошена і обурена. Це така пряма цитата зі статей, коли побачила жахливі фото постраждалих дітей в Сирії. Вона тоді сказала батькові «Listen, this is horrible Став, типу, послухай, це просто жахливі речі, чи просто жах. Тут можна по різному це казати. Вона, типу, плакала, і вже наступного дня Трамп навалив тамагавками по Сирії. Чому? Бо це і є. сильные связки и семейные ценности. Тоже Помните, сам? удары томагавками? они связаны с э, Илонкой, с Иванкой. С Иванкой, Иванка, Трамп. Йоу. А теперь вот это решение будет связано с Миланией Трамп. По-моему, Трамп просто хочет делегировать ответственность. Переложить ответственность. Но это это его... позиция слабого мужчины. Слушайте, ну, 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 ну он нормальный. Я пришел домой, люди... Он живет. Зачем либо. он это рассказывает? Посмотрите, как завели, да, Обсуждают. На время Кстати, что он рассказывает. дома? Откуда он домой приходит? Он говорит, либо я включаю... Ну послушайте, что он Говорит хотя бы да, он да, говорит, да, либо да, я да. включаю телевизор, либо мне Мелани, либо там утюг из утюга это услышал ответственности. вообще. Как да нет, понятно, что он слушает умную женщину и слушает. Вот. А выставка. то что а Мелани женщина это умная, умная, это стопроцентно. А, да, а насчет Владимир... фотографии, если взять э, Мелани, ее вот выражение лица, фоторов, поверьте, фоторов такого наловит, что Мир ужаснется. Слушайте, ну фотографии-то можно так поймать. Можно поймать, там, Нет. под фотошоп все что угодно показать. Даже. Александр Владимирович, вот вы как считаете, вот через, так скажем, влияние Милани Трамп на Дональда Трампа пытаются сейчас оказать еще большее влияние, чтобы он почувствовал себя никчемным, слабаком и принял какое-то важное для вот этих людей, которые стоят за этой кампанией, решение? Тому теперь пропагандисты пришли до высновки, что не США. Впливають на політику в Європі, це Європа, точніше, Словенія, в якій живе 80-річний батько Меланії, який топить за Україну, телефонує, розповідає доньці, хто такий Путін каже: доня, та я не можу в магазин сходити. Сусіди плюють в мене. Що це? Я на зятя не можу знайти е, управу якусь. Скажи тому, Дональду, хоч щось, бо я викреслю вас обох з заповіту. Фактор жінки в дипломатії грала огромною роль і в даному. Случайно обратити внимание на те, яку роль грає Словенія як страна Європейського Союзу на політику Соєдиних Штатів. Якщо продовжувати звісно, максимуму Міланія, та сама шея, яка определяє, в яку сторону буде глава Соєдних Штатів Америки. Тому дуже дякуємо. Мілані її орден, княгині Ольги можна забрати на банковій вас, друзі. Я чекаю вже завтра, бо поговоримо ще через Бамбале Соловьєва. Він розуміє, що Росія втрачає вплив там навколо. Туреччини, Азербайджану, Вірменії, США туди увірвалися. Його через це дуже бомбить. Кіт Келох в Києві. І ну якось тут, поки тут футфу немає обстрілів, через це теж бомбить Соловйова. Коротше, приходьте завтра, поставте дзвіночок, коли вийде випуск. я Просто не знаю, то можу на годину раніше, на годину пізніше опублікувати. Короче, щоб не пропустити. Ви знаєте, що робити. Дякую, побачимось всім, папа. -па.